Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Б Д К «Ямал» у критичному стані, пише ГУР. Характер пошкоджень корабля має критичний характер, пробоїна у верхній палубі зумовлена крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого Б Д К, який брав участь в анексії Криму, а з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього року перебував на ремонті. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року був атакований тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії у Севастополі, де серед інших було пришвартовано великий десантний корабель «Ямал». Крім того, російський розвідувальний корабель «Іван Хурс» пошкоджено внаслідок вчорашньої атаки на Крим, повідомило видання «Астра» з посиланням на джерела. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте березня по Севастополю було запущено вісімнадцять ракет, збито одинадцять з них. Пошкоджено в годину на вулиці Руднєва Б Д К «Азов» і «Ямал» на розвідувальний корабель «Іван Хурс». Йдеться у повідомленні. За даними джерел Астра, в Іван Хурса потрапили одразу дві ракети. Про постраждалих невідомо, офіційного підтвердження поки що немає. Пропагандисти у той же час пишуть, що втрати таки, що їх уже не приховати. Любимо ми їхню істерику, далі мовою оригіналу. Трагический удар по Севастополю, число погибших военных выросло, их теперь более шестидесяти. К сожалению, в больницах умерли семеро военных, которые были ранены в результате масштабного вражеского ракетного удара по Севастополю. Такие данные нам сообщили источники в Генштабе в севастопольском правительстве. Число погибших военных выросло до шестидесяти. Восемь раненых в тяжелом состоянии. Среди погибших двенадцать офицеров. Что касается удара по кораблям Черноморского флота в Севастополе, не мы первые написали о попаданиях по кораблям, мы вынуждены подтвердить, вражеские ракеты поразили три судна. Одно пострадало очень серьезно, но есть надежда, что по кораблям получится отремонтировать. Хурсу конец, ремонту не подлежит. За даними телеграм-каналів, на кораблі з перевіркою був адмірал Соколова. Його доля наразі невідома. Це хороший друг Патрушева та Путіна. Був на кораблі із дружиною, проводив нібито перевірку, допроводився. Її тіло уже знайшли та доставили в Москву на опізнання. На церемонії опізнання та прощання одночасно був присутній Патрушев та Бортніков. Ситуація критична. Чорноморський флот з дня на день може бути повністю розгромлений. Капітан першого рангу З С У відзначив, що двадцять відсотків бойового складу Чорноморського флоту Р Ф більше не може виконувати поставлені завдання в акваторії Чорного моря. Російський Чорноморський флот за час повномасштабного вторгнення зазнав серйозних втрат. За останніми даними, майже двадцять відсотків кораблів флоту були або знищені, або зазнали дуже серйозних пошкоджень. Про це в ефірі телемарафону розповів капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України Андрій Риженко. Звісно, зараз вже можна сказати, що двадцять відсотків бойового складу Чорноморського флоту воно або знищено, або Дуже серйозно пошкоджено, сказав він. Тепер відзначив, що ці кораблі ворога більше не можуть виконувати поставлені завдання. Можу сказати, що з оперативної точки зору червона лінія – це сорок відсотків кораблів. Тоді вважається, що просто супротивник буде вже не здатен виконувати ті операційні завдання, які на нього покладають, але це приписується така цифра для угрупування надводних сил. Тобто, наприклад, якщо сформований десантний загін, така кількість сорок відсотків його знищена, то вважається, що він не буде здатний виконувати своє завдання, пояснив капітан. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.